Приготуємо дієтичні парові котлетки з курячого філе. Беремо шістсот грамів курячого філе, додаємо чайну ложку солі і улюблені спеції. Я додала мускатний горіх і білий перець. Замість хліба ми додаємо дві столові ложки манки та одне яйце. Це все перемішуємо. Я ще додала трошечки меленого часнику, бо він дасть такий аромат фаршу. Фарш накриваємо плівкою і ставимо в холодильник десь на півгодинки на годинку. Котлети будемо робити на пару в мультиварці. Можна так в каструлі зробити. Наливаємо дві склянки води в мультиварку і змазуємо нашу решітку. Якщо ви в каструлі будете готувати, то можна і в каструлі. Формуємо котлетки і викладаємо на решітку. Будь-якої форми котлетки, якої ви звикли, круглі чи овальні. І в нас залишився фарш, ми зробимо ось такі ковбаски, в плівку закатаємо, по бокам ми зав'яжемо ті, тими ж смужками плівки або резинками. У нас вийшло дві такі ковбаски, і для того, щоб ми економно використали нашу каструлю або мультиварку, дивіться, як ви готуєте, тому я кладу в ту ж воду ці дві ковбаски і доливаю ще води, щоб вона покрила наші ковбаски. А зверху ставлю вже решітку з котлетками. Накриваю кришкою, ставлю режим пар на двадцять хвилин і йду займатися своїми справами. Через двадцять хвилин достаю. Ось наші такі ковбаски вийшли. Залишаємо їх охолоджуватися. І смачні соковиті котлетки на пару. Дуже ароматні, корисні для дієтичного харчування. Згортаємо охолонувші наші ковбаски і смакуємо. Смачного! Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.